Здоровенькі будьте, панове! Як ви могли зрозуміти, в мене сьогодні відео про трактор. Що ми тут зробили, зараз все по ходу покажу. Так, нарешті ми вже зібрали трактора. Що ми тут розбирали? Це на полуосях міняли підшипники. Ось вони старі лежать, тут були нові. Це така фірма. Ну, і як ви знаєте, трактора мені допомагає справляти хто? А ось хто, АГРО-ДНЕПР. Візиточка, ну кому потрібно, на паузу поставте. І додатково буде ще у коментарях і в описі. Також я заказав собі ремкомплект рульових тяг, тому що резинові в мене стали скотчевими. До речі, скотч держиться. <laughs> Також, крім цих запчастин, брали ще диски тормозні, чотири штуки, і прокладки. Ну, до прокладок є деякі питання. На оці кришки, виходить, вони більші, тобто вони от сюди аж стирчать. Ну, а на самий цей, на саму кришку вони не налазили, тобто там отвори менші. Тобто треба трошки поворожити прийшлося. Ну, ножницями підрізав і все нормально. Дивлюсь на цю навіску і згадую, як декілька днів назад тут зовсім нічого не було. Ну, а так, бачите, вже складено. Ну, з батькою, звісно, подовбалися на славу. Ну, а так це виглядить без цієї всієї навіски. Так, ви знаєте, стриножили ми коня. О, колесо вперед втекло. Е, чого? Коротше, гавкнули подшипники. Тепер міняємо. Значить, на цій стороні вже поміняли, зібрали, все нормально. А по цій стороні ще, звісно, зараз будемо тільки складати. Ну, є, звичайно, якісь міні-косячки, але все, я думаю, е, з часом, згодом вилікуємо. Так що, головне, що є з чим колупатися. <laughs> Ніби як просадки немає ніякої. Теж новий подшипник. Скрізь усе плотно, чулкові теж. Ну, думаю, що це, що буде діло. Також доробили обратку. Получається, сюди поставили цього штуцерка. Тепер треба провести шлангу і надіти. У мене вийде, що оця шланга, що в мене оцей чудобак е, зливається із обратки форсунок, буде вже йти в бок, так як має бути, нарешті. Також є косяки по гідробакові, драний він тече, но поки послужить, другого немає, ну нічого. Також до обновок прикупили от такий передок. Він, я вам скажу, що навіть живий. Ну, ми з батькою вирішили поки його не ставити. Все-таки його перебрати, перезмастити, перемить і аж потім поставити на трактор. Ну, а поки на посівні, я думаю, на оприскуванні ще послужить мій. Як бачите, тут втулок зовсім немає. Тобто тут діло. Ящик груз на М Т З. Ну, оказується, він стає й на Ю М З. От спеціально приніс лобовика. Тобто на нижні дірки стає прекрасно.
І цього. Уже він у мене погрунтований, зсередини також. Ще осталось покрасити, ну і в принципі ящик поїде до своїх власників. Ми, коротше, як склали, ну я тут ключі доношу, тут батя, коротше, сюдою обходить, іде до рукомийника, і руки чисті. Кажу, не поняв, а чого в тебе руки чисті? Тільки що ж грязні були. Ну, всі знаєте, як крутиться в цьому маслі, нігролі, в цьому грязюці. Каже, я соляркою помив. Блін, кажу, то тільки що ж де ти її взяв? Каже, а у мене в чайничку було. <laughs> Ось в цьому. Ось в цьому чайничку. Ну і по збиранню трактора, значить, виходить, що вже ми все склали. Осталося заляти гідравліку і заляти солярку і поставити автосцепку. Ну і виїжджати, пробувати, як він туди-сюди. Тому що коли клини розбили, е- тут це все діло я то зажав крепко, але треба проїхати і ще підтягнути. До речі, з клинами з тієї сторони гарно налюбилися, а з цієї сторони геть і гріли недовго, бистро розбився. Ну і ще раз хочу подякувати АГРО-ДНЕПР за запчастини. Дуже бистро. Я буквально позвонив після обіда, е, навірно, в четвер, а в п'ятницю вечором вже були на новій почті. Е, бистро спакували, попросив, щоб бистро послухалися. Ну, самі знаєте, я думаю, ви вже з ними працювали, то знаєте. Ну, хто працював, хто не працював, в принципі, всі ссылки будуть в описі і в коментарях. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!